З нами Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». А пане Юрію, вітаємо. Доброго ранку.
Радий вітати, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, кілька новин з Женеви, там відбулись переговори, я думаю, всі про це знають, всі за цим стежили. Впевнений, ви також маєте свою думку. Як повідомили в Офісі президента, за результатами зустрічі делегації було підготовлено оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Зокрема, у документі прописано, що майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України. Водночас остаточні рішення щодо цього рамкового документу вже ухвалюватимуть безпосередньо президенти України та Сполучених Штатів. Почуємо один з фрагментів з спільної заяви.
Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Україна та Сполучені Штати домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт з європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу.
Пане Юрію, ну і в нашому ефірі стартувало опитування, чи підпишуть план Трампа до Дня подяки двадцять сьомого листопада. Так, ні, не знаю, і підпишуть щось інше. Звісно, ми тут, напевно, гадати не будемо, але все ж таки, як ви вважаєте, чи потрібен якнайшвидше мир нам, Україні, зокрема, за цим, на базі цього плану? Яка ваша думка?
Чи потрібен Україні мир? Так, потрібен. Чи потрібен він швидко? Так, потрібен. Але питання в тому, який конкретно мир і як він довго буде тривати. От про що ми маємо говорити. Я вам маю сказати, що той план, який був презентований навіть не адміністрацією Трампа, і вони між собою, республіканці, трохи заплуталися з приводу того, хто ж саме писав той план з двадцяти дев'яти пунктів і хто конкретно буде нести за нього відповідальність, за ті пункти, які там прописані. Наступне, абсолютно очевидно, що країни Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, зокрема, не зацікавлені в тому, щоб держава Україна програла або щоб мир був нетривалий. Європейський Союз розуміє, що у випадку зупинення бойових дій Росія отримує можливість безпрецедентного підйому своєї економіки в зв'язку з відміною санкційної політики. Росія отримує можливості на співпрацю з іншими країнами, де зараз ринки збуту для них закриті, що призведе знову-таки до насичення російського окупаційного бюджету.
І за декілька років, яких залишилося керувати Сполученими Штатами Америки президенту Трампу, Росія зможе достатньо активно підготуватися до подальших бойових дій як проти держави Україна, так і проти європейських країн, в тому числі. Ну, безпілотники, які залітають на територію Європейського Союзу, а також бойова авіація противника для нас, Російської Федерації, для Європейського Союзу потенційно. Вона ж вже зараз порушує повітряний простір країн Європейського Союзу. Абсолютно очевидно, що Росія готується до майбутнього нападу. Тепер про що ми маємо сказати? У випадку, якщо ми не отримаємо сталих гарантій миру, що буде відбуватися на території України у випадку зупинення? Зупинилися бойові дії на декілька років, до того часу, доки президент Трамп є президентом. Ми ж розуміємо, так, для чого йому потрібен мир в короткостроковій перспективі? Що це обумовлено не фінансово-економічною ситуацією, що це обумовлено не конкретним інтересом Сполучених Штатів Америки, а саме Трампа, до завершення бойових дій з ціллю збереження життя та здоров'я українських громадян та забезпечення безпеки на європейському континенті. Це пов'язано з одним, першим, з отриманням Нобелівської премії миру. Це особиста амбіція. І тому мир, який пропонують підписати, він, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, недосконалий. В найближчій, на завершення, в найближчій перспективі часу ми з вами побачимо, як цей план видозміниться, тому що є стала позиція, яка напрацьована державою Україна. Ми не знаємо, про що йдеться в цих пунктах, ми можемо тільки гіпотетично уявити. Плюс додатково є позиція наших європейських партнерів, які вже проговорювали через засоби масової інформації орієнтовну зміну пунктів. Я вам маю сказати, що після всіх доопрацювань Україна сто відсотків зробить все можливе для того, щоб підписати справедливий мир. Європейський Союз все можливе зробить. Але ми забуваємо, що ми зараз, по суті, проштовхуємо думку, як треба зробити, щоб українська держава залишилася зі своїми партнерами, стратегічним партнером Сполучені Штати Америки. Вони зараз на нас тиснуть. З Росією навіть розмов ще ніяких не було. Я більш ніж переконаний, що Росія не підпише також жодного документа. Вони в цьому не зацікавлені на поточний момент часу.
Юрію, як ви вважаєте, якщо президент прийме рішення підписувати, тому що, в принципі, переговори в Женеві закінчилися саме цим, що далі Трамп і Зеленський мають погодити остаточно, є кілька позицій, які є суперечливими, вони такими лишаються з літа, і взагалі від самого початку це питання долі Донбасу, зокрема Донецької області, тієї частини, яка зараз під нашим контролем, пропонується демілітариза-, демілітаризація якась, і також тема НАТО, так, звучить щодо того, що Україна має сама вирішувати. Як ви вважаєте, чи можливо тут знайти компроміс?
А там не якась демілітаризація, там скорочення військ до п'ятисот тисяч військ Збройних сил України, що є критично мало для охорони та оборони держави з такої території, як держава України.
Угу.
Там йде мова про скорочення ракетного озброєння, щоб ми не мали можливості добивати до Пітера, не мали можливості добивати до Москви. Там йде загальне обумовлене скорочення видатків на сили оборони і перспективи розвитку нашої держави. Там йде заборона на можливість розташування на території України баз іноземних країн наших партнерів, країн Північно-Атлантичного альянсу, і унеможливлення перебування їхнього контингенту у нас на території. Тобто фактичні гарантії безпеки європейськими солдатами на території України, які мали прослідкувати за збереженням миру, вони розвіються. Там цих пунктів немає. І зараз ми маємо сказати перед тим, як чи підпише президент, чи не підпише, ну, українці мають побачити той план, який буде напрацьований і допрацьований з позиції держави України. Ну, ми ж його ще не бачили, ми тільки чули, що орієнтовно є певні зміни. І плюс додатково є план наших європейських партнерів, який має бути корельований з позицією України, яка у нас є станом на сьогоднішній день. І, звісно, якщо цей план буде відповідати національним інтересам України, що я маю на увазі? Ми залишаємося суверенною державою, до нас не лізуть з приводу того, якого розміру має бути у нас військо. До нас нам не розповідають, яким озброєнням ми маємо володіти. Не відбувається переривання в постачанні фінансування на розвиток українського військово-промислового комплексу. Наступне, не обговорюється питання територіальних претензій з точки зору того, що Крим та Донбас потенційно може бути визнаний Сполученими Штатами Америки як територія Російської Федерації. Ні, це суверенна територія України. Вони розвалять світовий порядок у випадку, якщо можна прийти, вбити людей, завоювати територію, і потім світ каже, да, окей, це територія іншої держави, то ми подивимося, що далі буде робити Китай, який володіє надвеликою потугою. Тому давайте побачимо фінальний план, а потім ми зрозуміємо, підпише президент чи ні.
А, пане Юрію, чисто у військовому контексті дійсно вісімсот тисяч – це те, на чому наполягає Україна. Також пропонується там п'ятсот-шістсот, такі цифри звучать, але це теж дуже багато, враховуючи, що до війни було менше трьохсот, ще там в роки, там років десять тому було менше двохсот тисяч українська армія. Відповідно, виникає кілька запитань з цього приводу. А чи будуть люди для, люди для армії вісімсот тисяч в невоєнний час? Чи означає це, що не буде демобілізації? Чи означає це, що буде продовжуватись мобілізація? І, власне, хто це профінансує? Адже на військо, просто на утримання такої великої армії потрібні десятки мільярдів доларів щорічно. Хто, хто за це заплатить?
Я вам скажу більше, що е, на поточний момент питання заробітних плат стоїть дуже гостро, тому що військовослужбовець рівня солдат отримує двадцять плюс тисяч гривень, це чиста зарплата, і якщо він перебуває на виконанні бойових завдань, якщо це тридцять днів в зоні проведення в передній лінії, він буде отримувати плюс сто, тобто сто двадцять тисяч. Але скажіть, будь ласка, чи це конкурентна зарплата порівняно з іншими сегментами життєдіяльності, скажімо, нашої держави або приватним бізнесом? Ні, абсолютно очевидно, тому що якщо завершаться бойові дії, то плюс додаткова надбавка, плюс сто тисяч, вона виплачуватися не буде. Що можна купити для своєї родини здоровому молодому чоловіку, розумному, який спроможний, на п'ятсот доларів в місяць, на двадцять тисяч гривень? Ну, це не конкурентна заробітна плата для молоді. Відповідно, ми маємо говорити про підняття заробітних плат. А це мають профінансувати наші партнери. Якщо не даєте своїх солдат, зробіть так, щоб наші солдати були забезпечені. Бо як не крути, ми стоїмо на стражі спокою і безпеки Європи загалом. Про це потрібно пам'ятати. За це можуть заплатити. Що стосується вісімсот тисяч, слухайте, армія має бути обов'язково професійною. Після завершення бойових дій, звісно, з плином часу відбудуться процеси демобілізації. Частково люди отримують можливість піти, виконавши свій обов'язок, займатися справами, які бачать в своєму житті в подальшому. Але баланс переходу від того, що ми зараз маємо, до тої кількості військ, які нам необхідні, вона буде потребувати часу обов'язково. Ми не можемо просто розійтися по домівках. Завтра знову зміниться вектор, Росія нападе, ми будемо мати оборонятися ніким і нічим. Ми цього допустити не можемо. Ми маємо мати військо. І якщо ми кажемо про чисельність, це не менше вісімсот тисяч. Я вам поясню, ну це ж не просто вісімсот тисяч, бо комусь так захотілося. Це чіткий математичний прорахунок, стільки нам треба, щоб утримати ворога у разі проведення подальших його ударно-штурмових дій на тому чи іншому відтинку, поновлення бойових дій загалом. І це та кількість, яка дасть можливість нам розгорнути мобілізаційний процес і призвати необхідну кількість поповнення для продовження ведення оборонних дій проти Російської Федерації. От про що ми маємо казати. А що стосується фінансування,
Тобто це означає, що мобілізація триває для підтримання такої чисельності армії, буде продовжуватися мобілізація. От в такому.
частково, звісно, доки ми не перейдемо на професійну армію з високими заробітними платами і пакетом соціальних гарантій, коли будуть чоловіки зацікавлені самостійно вступати до лав Збройних сил України, до сил оборони загалом, до цього періоду часу ми маємо тримати чисельний віць військ для того, щоб реагувати на загрози, які є від Російської Федерації. Тому демобілізація буде поетапною, частковою до того часу, доки цей баланс не вирівняється.
І паралельно буде мобілізуватися якась частина, та? Тобто ці процеси не зупиняться.
Звісно.
А, пане Юрію, а як ви оцінюєте чисельність Збройних сил зараз? Тому що Ну, я от стежу за цією дискусією, сам в неї не включаюся, там в Фейсбуку там багато є військових експертів. Е, хтось оцінює, що Збройні сили України і зараз десь на, на такому рівні, тобто вісімсот тисяч – це там приблизно те, що і зараз є.
На поточний момент я не можу, ну, я думаю, що нас точно не вісімсот тисяч, але я не можу розголошувати відомості, наближені до того, що мені відомо. Я поясню чому, тому що розкриття чисельності сил оборони повною мірою, за моїм переконанням, це прерогатива військово-політичного керівництва, і це можливо в той момент, коли це необхідно або з ціллю об'єктивного дання розуміння противнику, що не варто продовжувати або вчиняти якісь дії, або для, для досягнення інших політико- чи політико-дипломатичних результатів. Якщо ми кажемо про командирів тактичної ланки, яким є Федоренко Юрій, командир чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», я вважаю, що це питання обговорювати було б недоречно. Стільки має бути, ми проговорили математично, стільки є фактично, нехай ворог здогадується.
Добре. Добре, приймається, пане Юрію, тут зрозуміло. А, пане Юрію, давайте до подій безпосередньо на фронті. Чи можете ви повідомити, на якому напрямку зараз ваш підрозділ, яка ситуація складається там?
Підрозділ виконує завдання завжди на найскладніших відтинках, тому ми виконуємо завдання і на Вовчанську, і Мілове-Дворічанське, і Куп'янщина, і Покровськ. Якщо пройтись загалом по лінії бойового зіткнення, скажу так коротко, по Вовчанську противник активізував ударно-штурмові дії останній місяць, активно намагається обходити місто по флангах, користуючись лісистою місцевістю і, зокрема, в самому місті проводити ударно-штурмові дії. Кожного дня йдуть складні бої, і на поточний момент противник несе суттєві втрати, при тому його просування воно є мінімальним. Що стосується інфільтрації противника, ворог намагається просочуватись між бойових порядків, заходити достатньо глибоко в наші тилові частини, але ця тактика, вона добре відома по всій лінії бойового зіткнення, тому є відповідні рубежі блокування, де противник виявляється, знищується, а деяка частина його охоче здається в полон. Ну, охоче, я зараз скажу в лапках, але тим не менш полонені теж є. Що стосується Мілове-Дворічанське, активні дії без успіхів противника. Що стосується самого Куп'янська, лівобережний вузловий залишається за нами. Є складності з логістикою, противник знищує переправи кожного дня. Окрема подяка хлопцям, які її поновлюють, нашим інженерам. Також лівобережний плацдарм зараз тримаємо, за моїм переконанням, міцно, і в осяжній перспективі противника можливості до його окупації не буде. Якщо ми кажемо про Куп'янськ правобережний, північно-західна околиця вичищена від окупанта, силам оборони ряду структурних підрозділів високопідготовлених вдалося ворога на північній околиці відтіснити до самої річки Оскіл, таким чином унеможлививши інфільтрацію противника до самого міста Куп'янська, і та кількість окупантів, яка залишилася, їхніх диверсійно-розвідних груп в самих місті, в різних районах, ховаючи в кожній норці, в кожн-, в кожному підвалі, де це є можливо, зараз активно зачищається силами оборони. Будинок за будинок, підвал за підвал. Є певні складнощі, складнощі щодо розподілу між цивільними і, відповідно, між окупантами, тому що ворог, розуміючи, що опинився в програшній ситуації в місті Куп'янськ, переодягається в цивільну форму одягу і намагається злитися з місцевим населенням. Тому на поточний момент ситуація динамічна.
Пане Юрію, Путіну, вибачте, що перервав, Путіну доповіли знову про те, що Куп'янськ взятий. От це днями відбулося, я думаю, ви теж помітили цю, так мовити, інформацію. Як ви це сприймаєте? Що це?
Так йому ж не доповіли, це ж, це ж все спектакль. Ну, дивіться, те, що бачить українське суспільство, що приходить військ-, військове керівництво російських окупаційних військ, сидить, е, Уйло в формі, і йому доповідають, що там, е, під Куп'янськом хтось в оточенні, Куп'янськ взятий і так далі, і так далі. Це для чого робиться? Перше, це інформаційний фон всередині Російської Федерації, тобто Путіну так чи інакше через свої пропагандистські засоби масової інформації треба показувати результати на полі бою, втрати надвисокі. Якщо результатів фактичних нема, треба показати видумані. Далі, це має свій вплив на українське суспільство. От дивіться, і ми сьогодні з вами зранку обговорюємо тему, що сказав Уйло. Розумієте? Плюс додатково це робилося в першу чергу для населення в Російської Федерації, щоб далі полоскати їм мізки, а в другу для Трампа, тому що вони на Алясці поговорили про деякі питання, і як наслідок Путін на себе взяв зобов'язання, що він візьме Покровськ, що він візьме Куп'янськ, що він візьме Вовчанськ, що він візьме інші населені пункти.
Так. Ну, я перепрошую, пане Юрію, я ні в якому разі не хотів там цитувати.
На сьогоднішній день п'ятдесят...
Тут, насправді, думаю, і аудиторії теж цікаво, а що думають про ці заяви безпосередньо ті підрозділи, які якраз там і обороняють. От лише в цьому контексті.
Та я ж відповідаю, що, що, що дивіться, та, дивіться, я ж відповідаю, можливо, мій тон трошки, трошки грубий, просто кожного разу, коли ми кажемо про Уйло, він інший бути не може.
Так, так.
Емоція дещо піднімається в своєму рівні, тому що кожен з нас, з українців, бажає бачити його ем, мінус два двадцять під землею. Вірно? Тому, звісно, рівень емоцій, він трошки зашкалює, але питання ж в наступному, що це гра, це політична гра для одної людини, для президента Дональда Трампа.
Ну, так.
Тому ми маємо це розуміти і дуже добре.
Цікаво, от, знаєте, просто як на рівні військових, от, які знають реальну ситуацію, дивляться на ці новини, от як взагалі там побратими, скажімо так, на це реагують?
Це якось впливає взагалі на, там, не знаю, чи це просто веселить, як, ну, яка реакція загалом?
Дивіться, це, це, це взагалі ніяк не впливає, не веселить. Єдине, що доводиться відповідати рідним та близьким, тому що зразу йдуть дзвінки після таких заяв.
Угу.
В будь-якому випадку це має свій відклик в інформаційному суспільстві.
Угу.
І типу, ви як там, все нормально, все добре, це, це правда чи неправда, що говорять по телевізору?
Угу.
Ну, це, напевно, єдиний відклик. Все решта, все решта, дивіться, ми ж звикли до постійної брехні від Російської Федерації. Ми не нападемо на Україну, ми не будемо анексувати Крим. дві тисячі п'ятий рік. От Крим анексований. На Донбасі нас нет. Ой, це були наші війська. Ми ніколи не підемо повномасштабною війною проти України. О, в нас вже четвертий рік іде повномасштабна війна. Тому все, що говорить Російська Федерація, це повна нісенітниця, до якої треба ставитись з розумінням того, для чого вони це говорять. Зараз ми проговорили, основне завдання – це політична робота з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. І, як бачимо, на жаль, Російській Федерації на поточний момент вдається знаходити інструментарій для того, щоб весь час хитати маятник політичних вподобань президента Трампа, і на поточний момент він знаходиться більше на стороні Російської Федерації, ніж України.
Угу. Так. Пане Юрію, і наостанок зовсім питання з, скажімо так, трошки з іншого контексту, воно стосується нашого П П О. І минулого тижня Кабінет міністрів прийняв таке от цікаве рішення. Він дозволив приватним компаніям створювати озброєні групи протиповітряної оборони. Про це повідомив екс-прем'єр-міністр і тепер міністр оборони України Денис Шмигаль. Новоутворені групи зможуть долучатися до державної системи П П О під керівництвом військових. Пане Юрію, можливо, вам більше про це відомо, як це працюватиме, чи підтримуєте ви це, які тут є нюанси?
Так, це дуже прикольна ініціатива, насправді. Коли ми кажемо прикольно, я кажу це з легкістю, хоча ситуація надзвичайно важлива. Спробую пояснити. Для того, щоб ми могли збивати ворожі безпілотники, ми маємо мати єдине радіоелектронне поле. Радіоелектронне поле забезпечується певною кількістю різної номенклатури радіолокаційних станцій, які виявляють ті самі повітряні цілі в небі українському, коли вони летять по території України і перетинають лінію державного кордону. Далі це бойовий порядок. Якщо ми бачимо безпілотники противника, їх треба знищити. Що їх може знищити? Засоби П П О, стаціонарні, портативні, мобільні вогневі групи, якщо вони йдуть на низьких висотах, бойова українська авіація, мала авіація і плюс додатково, звісно, дрони-перехоплювачі. Зараз сили оборони дуже активно нарощують свої спроможності по кількості екіпажів, тобто живих людей, які спроможні пілотувати ось за рахунок застосування таких пультів і не тільки пілотувати відповідно дрони-перехоплювачі, а також самі дрони-перехоплювачі різних номенклатур, які виготовлюються вже українськими компаніями станом на сьогоднішній день. Тепер ми звертаємось до бізнесу, зокрема, який працює на території України і який міг би допомогти закрити наше українське небо, зайняти, ну, кожен же з нас, да, збирав пазли. Збирав пазли в своєму житті?
Е, перепрошую, не, не чую.
Такі, да, да, чи, чи збирали ви пазли в своєму житті?
Пазли, а, ну, звичайно, пазли, так.
Да, щоб була картинка. От. Точно так само, кожен має закрити свій пазл захисту українського неба. І у випадку, якщо бізнес організовується, наймає тих людей, які не можуть проходити службу в Збройних силах України, це люди або з обмеженнями по здоров'ю, або, зокрема, це можуть бути і жінки, які не мобілізувалися до сил оборони, але відчувають собі сили збивати ворожі безпілотники. Вони забезпечують їх фінансово щодо обладнання, плюс додатково дають певний сектор, певний пазл українського неба. Як наслідок, якщо в Україні вилаштувати надійний порядок, це повною мірою дасть можливості нам убезпечитись від ворожих дронів, ударних, таких як «Шахед» та «Герань».
Так. Я, до речі, помітив на Чернігівщині, так, в нас вже випробувані були такі експериментальні перехоплювачі, наскільки я розумію, і, можливо, ви оціните ефект від їх застосування, бо здалося, що він був, і справді шахеди стали, ну, принаймні, менше до Києва пролітати. Можливо, так здається лише, знаєте, як цивільній особі. Якщо коротко, пане Юрію, буквально тридцять секунд.
Ми набираємо обороти, ми сили оборони і інші формування, які займаються збиттям ворожих безпілотників. На сьогоднішній день чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» наближається до відмітки тисячу шахедів, які були знищені нашим підрозділом. Зважаючи на те, що це не основне наше завдання, у нас основне завдання – це ведення бойових дій на передній лінії боєзіткнення. Тому ми закриємо українське небо спільно з вами, спільно з українським народом.
А пане Юрію, дуже дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за захист батьківщини. Спасибі, що знайшли можливість долучитися. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами.
Дякую.
Дякуємо.